Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна.
Шанан.
Інновації для здоров'я нації.
Розповім вам коротеньку історію. Ми коли зайшли в Серебрянське лісництво вести оборону, у нас відбулася така ситуація на початку. Тобто ми з полку стали бригадою, у нас з'явилося декілька батальйонів, багато нових бійців, для яких це був перший бій. І бій в лісі – це насправді, ну, я без перебільшення скажу, що це найскладніші умови, в яких ми були. І сталася така ситуація, коли у нас одна з позицій перебувала в оточенні. Тобто їх, ну, там сиділа піхота, звичайна піхота, в них не було засобів там тепловізійного спостереження і так далі. Їх окружив спецназ Ахмат з грушниками. Ми це все спостерігали, звичайно, ми відправили туди групу розвідки спеціального призначення зі снайперами, тому що вони були більш оснащені, для того, щоб вони вивели наших хлопців з оточення, ну, тобто відбили позицію і знищили противника. Перший бій, коли відбувся вночі, були там втрати в нас 300-ми, у противника 200-ми, але наша група відійшла. І потім один з офіцерів цієї групи сказав мені по радіостанції, а тоді ми кажемо про мікроменеджмент, тоді, якщо що, в нас було два напрямки, де наступали, де контрвідбивали позиції, і одним напрямком керував безпосередньо піхотою, кожним піхотинцем в окопі командир бригади Редіс, а іншим напрямком оцього оточеної позиції керував я безпосередньо, рацією спілкувався з бійцем, який сидів в оточенні, з групою, яка йшла його відбивати. І от офіцер з тієї групи, яка відбивала позицію, вони в перший раз зустріли бій, понесли якісь втрати 300-ми, відійшли, і він мені доповідає, що ми не змогли відбити позицію. На що я кажу, яке рішення приймаєш? Він каже, нам треба перегрупуватись, нам треба там відійти, зробити те, інше і так далі. На що я відповідаю? Тоді скажи нашим пацанам на позиції, що ми не можемо їх дістати. Він просто каже, я прийняв, йде і відбиває цю позицію. Всі, хто був в оточенні тоді, вони вижили, позицію ми відбили, позиція залишилась за нами.
І стосовно мобілізаційного ресурсу, ну, до чого я це подвожу, а якщо що, офіцери там і розвідники, які йшли відбивати цю позицію, це люди з 10-річним досвідом війни. Це люди, які пройшли там, половина пройшла оборону Маріуполя, полон там і так далі. Це дуже досвідчені люди. Але всі ми люди, всі ми керуємось емоціями. І мотивація в цьому має дуже важливу річ. Ми повертаємось до теми, що внутрішня комунікація з людьми в нас трішечки хромає, а якщо, ну, не трішечки, ви все розумієте. Тому стосовно нашої мобілізаційної можливості, я вважаю, що ми навіть 30% не задіяли. Тому що є взагалі в світі люди емоційні, а українці це вже, ну, це окрема тема. Ми досить такі любимо пофанітися, посперечатись, правильно сказали, там, якщо немає корупції, то щось знайдуть, щоб не піти в армію і так далі. А давайте ми подивимося, що ми зробили для того, щоб люди хотіли йти в армію. Я кажу, чому я пішов в армію, чому я взагалі вихований так, як вихований. У мене є виховання моїх батьків, в мене є якісь принципи, які мені дала вулиця, да, там хтось дрався там за цим, за переулками і так далі. Я ходив там на єдиноборства і так далі. А ще я дивився кіно патріотичного виховання, скажімо так. «Хоробре серце», «Патріот», «Мы были солдатами», «Спасти рядового Райана» і так далі, і тому подібне. І емоційно це вибудовувало якесь відчуття любові до свободи і до своєї країни. В нас пропаганда любові до своєї країни відсутня. Коли вона почне працювати, тоді питання мобілізації просто відпаде. Тому що люди самі захочуть йти в армію. Тому що їм треба, на жаль, як дітям, ви правильно кажете, Наталка, не будьте дітьми. Ні, в нас всі діти. І всі там 60 років, 70, 30, 20, все одно. Всі ведуть себе як діти. І всім треба пояснювати як дітям. Дивіться, якщо ми домовимось, то буде отаке, таке, таке, буде погано. Якщо ми зараз здамося, то правильно, Росія захопить всю Україну, мобілізує всіх українців, і ми підемо воювати в Польщу проти поляків за Росію. Якщо ми там здамося, буде отак, та так, та так. То для цього треба робити отак, отак, отак. І все. Ну і тоді вони будуть прислухатися. Але це треба робити чесно. Все одно в нас високоосвічена нація, І от те, що я, наприклад, з чим не згоден, з тим, що я вважаю, треба допускати журналістів до Верховної Ради, так, це є ризик. Так, і мені дуже не подобається, що хтось не хоче брати на себе відповідальність. Я вибачаюсь, хто за це, ну, там, відповідальний, не хоче брати відповідальність. Якби я казав кожен раз, або мій командир, або наші офіцери, що вони не хочуть брати відповідальність за ті дії, які вони роблять, то ми, вибачаюсь, брали відповідальність за оборону Маріуполя. По документам ми не мали обороняти весь Маріуполь і керувати всіми військами, які там. Ми брали дуже часто відповідальність на себе, яка не прописана законом. Пан полковник, якщо не помиляюсь, Сухаревський, теж взяв відповідальність, ми про це казали, відкрив вогонь першим, коли на це не було наказу. Зараз він герой України, і я вважаю, це правильна дія. Тобто треба вміти брати відповідальність. За свої слова, коли я кажу, я знаю, що якщо мені щось там, ну, скажуть або будуть судити мене, я буду брати на себе відповідальність.